Ви знаєте, здається, зірочка Гіркіна Стрілкова, терориста, не те, що помаленьку згасає, а її просто тако причавили. Тому що є повідомлення наступне, що Ігоря Гіркіна Стрелкова задержали сотрудники правоохранительных органів. Повідомляють наступне, що зараз в нього вдома проходять обшуки. Наступне, що каже його жона. Є повідомлення від дружини, вона записала це в одній із соцмереж, пише, що затримали по дуже серйозній статті «Екстремізм», 282 стаття Уголовного кодекса Російської Федерації. Що світить по цій статті, аби ви розуміли, передбачає 20 років позбавлення волі. Тому, господин Навальний, готуйте трішки біля себе нари, прочищайте, біля вас буде сидіти Гіркін Стрілков. Мало мені віриться, знаєте, що там відпустять його як Пригожина, так? Ну, Пригожина затримали, але Пригожин втік. Отак я думаю, що це Гіркін Стрілков, нагадаю, який в 2014 році атакував Україну і заходив в наше місто Слов'янськ, який збивав цивільну авіацію. От бачимо, бумеранг прилітає від своїх же. Він воював за Росію, а тепер сама Росія буде його і ув'язнювати. Мені дуже і дуже підходить, аби оці от павуки в банці гризлися, гризлися і ще раз гризлися. От зараз згасла зірка Гіркіна, догасає. Я більш чим переконаний, що мінімум двадцятку йому впаяють. Звідки він буде писати свої відосики, YouTube розвивати, тому що не буде звідки. Ну і питання про Пригожина також, так, тому що він з Білорусі записав відео, що він, цитую, не хочу брати участь в цьому позорі, що відбувається на фронті. Він має на увазі те, як веде Росія війну. Але я так зрозумів, що Пригожин трішки має більше мізків, якщо вони є. І йому таки вдалося якось домовитися, чи що там було, ми ж не знаємо. Ми тільки знаємо те, що нам кажуть. Йому вдалося втекти в Білорусь. Бачимо, Гірку не пощастило Гіркіну Стрілкову. От нагадаю ще раз, Гіркін Стрілков заарештований, і він вже, очевидно, нікуди не зможе подітись. До речі, ще встиг перед цим затриманням Гіркін розповісти про наступне, як під Вугледаром батальйон з Казані був повністю розтрощений. От під час лютневих боїв за Вугледар. Я вам нагадаю, Вугледар Донецької області – це місце, де найактивніше Збройні сили України роздавали флаєрочки на концерт Кобзона. Там завжди була черга, цю чергу завжди задовільняли, всім вручали, всім вистачало послухати пісні париконосця. Так от, під час лютневих боїв за Вугледар сформований в Татарстані батальйон «Алга» був практично знищений через дурість командирів. Про це в одному з інтерв'ю розповів колишній польовий командир, а тепер вже ув'язнений, очевидно, командир Бойовиків ДНР Ігор Гіркін. Там мала місце, як мені говорили, дурість. Фактично підрозділ був розгромлений, не вступивши в бій. За його словами, перед висуненням в атаку командири влаштували імпровізований мітинг. І щоб ви розуміли, вони зібрали цих от бійців з батальйону «Алгаз» Татарстану в кучку, аби щось їм розповісти. Але швидше їм гарну історію казочку розповіла українська артилерія. Відповідно, 200-х, 300-х там було більш чим достатньо.